Рухаємось далі. З Курсерою ми розібрались в попередньому відео. Тепер у нас на черзі Прометеус. Прометеус – це український продукт. Колись він починав, починався із доволі, ну, такого обмеженого за функціоналом ресурсу. Нині це надзвичайно потужний ресурс, на якому ви можете знайти для себе дуже багато корисних матеріалів, пройти дуже багато різних курсів, тренінгів, навчань, отримати сертифікати. Причому, на відміну від Курсери, Прометеус намагається відповідати тому часу, який є, і тим викликам, перед якими стоїть країна. Тому саме на Прометеусі ви можете побачити такі курси, які розкривають реалії української, українського соціального життя. Це, це можуть бути курси і по медицині, і по а, бойовому стресу, це можуть бути і по харчуванню, це може бути по вихованню дітей, і так далі, і так далі, і так далі. Тому, якщо ви не знайшли чогось на Курсері, ви звертайте увагу, будь ласка, на Прометеус. І так, давайте подивимося на структуру. Знову таки дуже схоже, коли ви зайдете і зареєструєтесь, зареєструватися знову таки можна через що? Через ваш додаток, через Google аккаунт або через Facebook аккаунт, там буде пропозиція. Я вже війшов, і це дозволяє мені подивитися, а що ж тут є. Знову таки, лише навівши курсор мишки на показчик мишки на слово курси, ви отримаєте зразу, відразу доступ до розділів. Тобто ви бачите і бізнес, і ай ті, англійська, особистість, державна служба, от знову це те, про що я вам говорив, для освітян, громадянська освіта. Ну, давайте подивимося, натиснемо всі курси, і ви потрапляєте ось на такий розділ, де ви можете обрати, що вас цікавить, отримати сертифікатом або підвищення кваліфікації для освітян, безкоштовні або платні. До речі, це не так давно з'явилось на Прометеусі платні курси, раніше це були безкоштовні. І ну, давайте спробуємо а, знайти собі курс по, а, ну, давайте от візьмемо, наприклад, державна служба і візьмемо з сертифікатом. І от ви бачите, що для державних службовців з сертифікатом ось пропонуються такі, як публічні закупівлі, зрозуміло про конфлікт інтересів, комунікація національних спільнот для, та прес-служб поліції, прокуратури. Тобто ви бачите, що Прометеус, він надзвичайно серйозно адаптований до українських реалій. Тобто саме тут ви знайдете те, що стосується України. І ви цього, очевидно, що не знайдете на курсері. Наприклад, ось інженерний курс, народний еф пі ві дрон. Це те, про що говорять, що дрони Можуть навчитися збирати всі українці. І ось ви бачите опис курсу, ви бачите модулі, хто веде і що в результаті ви будете отримувати. Тобто ви можете зареєструватися на курс, це робиться досить просто. Все, ви вже фактично зареєстровані, ви можете поділитися новиною, що ви зареєстровані, і далі переходимо на курс. Ну, тут знову таки, бачите, по-різному мовна адаптація. Все, ви бачите, що от нас вітають на курсі. Все, ми подивилися перед початком, відкрили, подивилися, як користуватись курсом, як отримати сертифікат, вступ, про курс, рекомендовані компоненти, спільнота. Все це я раджу переглядати, я просто вам показую, як це організовано. Далі лекція, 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 матеріали до лекції, тест. Ну, давайте відкриємо лекцію номер один, подивимося, як це відбувається. Натиснули.
Це перша лекція.
Все.
В ході неї ми познайомимося взагалі з будовою F P V, з чого він складається, як це взагалі компонується, що за що відповідає, як воно виглядає, як воно працює, ну і так далі.
Будь ласка, знову у нас є швидкість, яку ми можемо регулювати.
Починаємо, звичайно, з такої загальної картини. Загальна картина у нас виглядає так, як ви бачите на картинці. Це от умовно повністю весь дрон, ну, зрозуміло, без кришки на самому дроні, щоб було видно, я не знаю, красиву якусь штучку, красиве кріплення.
Все, ось ми це подивились і можемо переходити до наступного відео. Все, ось характеристики семидюймового дрона Камікадзе.
Почнемо з рами. Рама — це у нас така.
Знову таки подивились, подивились, подивились. Все, якщо ми завершили всі лекції, далі ми переходимо до а, нашого, а, нашої частини, там, де а, у нас тестування. Поступово ми дійдемо. Ну, давайте подивимося, як матеріали лекції організовані. Зазвичай це пі ді еф, яке можна завантажити. Так, ось ви бачите пі ді еф. Повністю всі картинки дуже гарні. Все те, що було на слайдах, все воно відображене. Ви все це можете завантажити собі на комп'ютер, зберегти, пройти по корисним лінкам. І давайте подивимось, власне, а як організовано тестування. Переходимо на тести. Тут приємно те, що тест, в принципі, доступний, незважаючи на те, продивилися відео чи ні. Далі давайте спробуємо відповісти, подивимося, що буде. Так, я відповідаю абсолютно рандомним чином, тому не сваріться за оцінку, яка в кінці буде. Так, от, все відповіли, відправити. І ось дивимось, що ми допустились помилок. Тобто, от у нас тут помилка, у нас є тут правильно, <laughs> випадковим чином, але правильно, тут правильно, тут неправильно, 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 правильно, правильно. Це, от, до речі, тим, хто боїться здавати ЗНО, то якраз от ви бачите, що навіть випадковим чином поставивши, ви можете от три бали з десяти ми отримали. Тобто, якщо ми перейдемо далі, То ми фактично, скоріш за все, ще перейдемо до наступного курсу, до наступної лекції. Так, ось ви бачите, друга лекція пішла, але у багатьох, в багатьох курсах, які є на Прометеусі, які є на Курсері, стоїть поріг, поріг, який, нижче якого не видається сертифікат. Ось коли ми відкриємо сертифікат, то ми тут подивимось, що є, скоріш за все, певна умова. От ви бачите, перевірте свої результати на сторінці прогрес. Якщо ви отримали вісімдесят відсотків від загальної кількості балів, згенеруйте сертифікат, він буде протягом однієї доби. І воно вам приходить або сюди, або на пошту, яку ви вказуєте під час реєстрації. Тобто, незважаючи на те, що ми тільки що з вами проклацали, але ви повинні усвідомлювати і повинні розуміти, що сертифікат видається, як правило, коли ви не менше вісімдесяти, інколи цей поріг стоїть шістдесят відсотків, але зазвичай це вісімдесят відсотків правильних відповідей потрібно дати. Причому на багатьох курсах не обмежена кількість спроб. Головне для розробників те, щоб ви зрозуміли, які правильні відповіді, знайшли їх і знали ці правильні відповіді. Тобто оці навчальні платформи, як ви бачите, вони зорієнтовані не для того, щоб ви просто накопичували собі сертифікатів. Просто сертифікати без ваших знань нічого не варті і нікого не здатні якось вразити. Вони можуть слугувати на первинному знайомстві з роботодавцем або з ейч ар-менеджером, але в подальшому вам будуть давати обов'язково якесь завдання, де ви маєте продемонструвати, що ж, власне, ви знаєте, що ви вмієте. Тому я би не радив просто клацати тести для того, щоб просто отримати сертифікати і кудись їх здати. Ну, якщо ви заради сертифіката, то це інша справа, а якщо ви заради знань, то все ж таки рекомендую прослуховувати відео і дуже уважно, досить уважно ставитись до того, як ви відповідаєте. Все, ми з вами подивилися, що і як. На Прометеусі є як безкоштовні курси, так і платні курси. Ну, тут давайте ось ми подивимося на каталог платних курсів. Одна, наприклад, DevOps, є тестувальник, є фронтенд, базовий курс. І ви бачите, що, як правило, це написано, від кого це. Ці всі курси. Ну, давайте спробуємо подивитись, власне, скільки коштує фронтенд. Скоріше за все, що нам покажуть ціну, скільки це коштує. Ось базовий курс фронтенд, це вже великий курс, тобто двадцять один день, шістнадцять годин, дванадцять хвилин. Це до старту курсу, але сам курс досить великий. Як правило, ну от ви бачите, шістнадцять тижнів, п'ятдесят вісім лекцій, п'ять воркшопів, два вебінари, Там більше сорока практичних, вісімнадцять тестових блоків, курсовий проект. Ну, ось рекомендоване навантаження вісім-дванадцять годин на тиждень. І нагадую, що це шістнадцять тижнів. Тобто помножте шістнадцять на дванадцять, ви отримуєте, що це, ну, досить, досить таки великий курс. І він розрахований саме на те, що ви будете серйозно працювати. І ви бачите ось програму, можна перейти подивитися, чому вас будуть навчати. Ви подивились, оцінили, подивились, хто вас буде навчати, лектор. Так, ви бачите, бачите їх experience, тобто чим вони займались, як вони, що в них. Ну і давайте подивимося найцікавіше. Ось у нас з вами вартість. І тут потрібно сказати, що вартість, як правило, на Прометеусі ділиться на дві складові. Одна – це, як правило, стандарт, а друга – преміум. Преміум більше трішки комунікації з авторами. Ось ви бачите особистий зворотний зв'язок на курсову роботу і особистий зворотний зв'язок, аналіз резюме ментора. А так, в цілому, в цілому все інше, ви бачите, воно абсолютно однакове. Тобто ви платите додаткові півтори тисячі гривень, там тисячу чотириста, для того, щоб більше мати комунікації разом з вашим ментором, разом з вашими лекторами. Все. Ну і купивши курс за сім з половиною, за сім тисяч сто гривень, тобто ви ось бачите, що ви повністю маєте добре облаштований, добре записаний, плюс ви бачите чат підтримка ментора та куратора. Тобто це той курс, який в цілому, ну, нічим не буде відрізнятися від того курсу фронтенду, який ви проходите в університеті. Звісно, що він деякою мірою, можливо, дорожчий, тому що за рік навчання в університеті ви можете платити там умовно двадцять п'ять тисяч гривень, тридцять тисяч гривень, а там у вас, крім фронтенду, ще щось йде. Але ви повинні розуміти, що це надзвичайно якісний курс, що це курс, який пройшов відповідне рецензування, зміни, він записаний на е, сучасному матеріалі. Тому е, тут ви можете абсолютно довіряти і немає такого, що ви часто, ну, ніяк не захищені в університеті від того, а власне хто прийде вам викладати той чи інший курс. І буває так, що люди, які приходять викладати цей курс, самі не особливо е, в темі того, що вони роблять. Ну і е, ви бачите, що можна отримувати професійні сертифікати Google е, з кібербезпеки англійською. В мене є подібний сертифікат е, Google. Я його отримував на Курсері, проходив так званий професійний сертифікат. І от ви бачите, що професія за три місяці, старт розпочнеться через тринадцять днів. І тут це все англійською мовою, навантаження, яке є, є подати заявку. Причому, що деякі курси В даному випадку ось ви бачите повністю, власне, що вас будуть навчати, якщо ви оберете цей курс. І в деяких курсах, особливо тих, які організовані за сприяння певних компаній, от Google, Amazon буває, буває Apple, то не завжди просто на них потрапити, тому що ви даєте заявку і там компанія розглядає, власне, брати вас на навчання чи ні, залежно від вашого досвіду, профілю, можливі навіть певні додаткові завдання, які вам будуть поставлені. Якщо ви за них справляєтесь, то відповідно вас запрошують на курс, якщо ні, то вам пропонують якісь курси, які дозволяють поки що підвищити вашу компетентність і тільки потім. Я би тут не радив, ну, скажімо так, читити, обманювати цю систему. Ви, звісно, можете запросити вашого технічного фахівця, і він вам підкаже правильні відповіді, але коли ви попадете на професійний курс від того ж самого Google, чи Amazon, чи Apple, чи Microsoft, і е, якщо ви е, на тестовому вході не мали тих знань, які були потрібні, то вам буде надзвичайно складно вчитися і, скоріш за все, що ви не зможете адекватно, нормально пройти курс. Ось така платформа. Я думаю, що тут абсолютно все зрозуміло, тому що це щось абсолютно подібне і схоже на Курсеру, але наближене до України, тому що ви бачите, наприклад, громадянська освіта, тут все те, що стосується до України на шляху до Є С. До речі, от, серйозний курс основи програмування, фінанси для нефінансистів, цифрова безпека, от база сучасна військова підготовка. До речі, я теж проходив цей курс, не до кінця, але проходив. Досить цікавий курс, ви бачите, і умови побуту, і тактична підготовка, медицина на полі бою, саперна справа і так далі. Ну, дуже-дуже цікаво. Тим паче, що в тих реаліях, в яких ми живемо, інколи знання, ну, знання ніколи зайвими не бувають, але інколи деякі знання додаткові можуть взагалі врятувати вам життя. Це був другий, другий додаток, який ми з вами освоїли, і друге відео в темі навчальні платформи. Наступне відео буде присвячено Дія освіта і Google Академії. Переходимо до наступного відео, і я сподіваюся, що ви вже собі обрали якийсь курс на Курсері і якийсь курс на Прометеусі і підписались, і поставили собі в замітки. Головне, даю рекомендацію. Не підписуйтесь одразу на багато курсів, ви не будете їх проходити одразу всі. Я рекомендую вам обрати один курс і орієнтуватись тільки на нього і дійти його до кінця. Потім наступний, наступний, наступний. Не підписуйтесь одразу на кілька курсів, тому що запишіть краще десь, занотуйте, що ви такий-то курс хочете пройти. Не загубіть його або посилання на нього покладіть десь собі в нотатки, але не підписуйтесь одразу на кілька, бо у вас буде таке бажання, а давай я там пройду, а ось тут ще пройду, а тут пройду. І ви таким чином будете відволікатися, пригати з курсу на курс і взагалі можете нічого не завершити. Крім того, якщо ви вже підписались на якийсь курс на Курсері чи на Прометеусі, я вкрай раджу взагалі зберігати цей курс, зберігати собі в закладках, закладку тримати відкриту і просто змушувати себе кожного дня проходити лекцію або там одну, дві, проходити тестування. Як тільки ви почнете відкладати, забувати, все. От ви бачили, в мене були, я вам показав прямо на прикладі, був один курс, який я там входив у нього назад півроку тому назад. А чому? Тому що закрив додаток і просто, просто в вирі всіх подій курс вилетів з голови. Все, переходимо до наступного відео «Дія освіта».